Всім привіт! Сьогодні буду ловити на маленькій річці, на різноманітні приманки. Це буде силикон різних кольорів, воблер теж різних кольорів, різних розмірів. Ну і різна плюс ігра буде. В принципі, навіть якщо воблер не предназначений для тої гри, я його буду використовувати в різних способах, тому що іноді щука не бере так, як має бути. В принципі, що, буду починати, побачимо, що воно буде сьогодні. Почну я, напевно, із силиконки. Глибина тут невелика, метрів може 3 містами буде, а може чуть і більше. Не знаю, точно не скажу. О, є. Ну, понятно. Тепер чому хвости откусуються. І сюди. Ну, це, в принципі, взяла нормально. З'їла повністю. Пливи дальше. Такі щучки, конечно, если будуть брати, то силиконок надовго і не хватить. Так, клювочка щучки на воблер. Сейчас посмотрим, який її розмір. Блять, траву завела. А, забагрив. Все понятно. А я то думав, що тут розмір. Вона просто забагрилась. Стойте. Иди сюда, щупак. Невеличка щучка. Грам 600, якщо буде. Давай будемо пробувати якось тебе. А, один тройник у роті. Не очень вона хоче брати, судя по тому, що тільки з краю тройничок. Ну, второй в пузі. Главное, только не дергайся. Добре? Блядь. О, все, пливи. Так, є покльовка, но покльовка, напевно, окуня на маньячку. О, так, блін, окушок такий. Ух. Мощний. Гарний окунь. Так. Поки що самий здоровий, якого я ловив в цьому році.
Такий грам 400, напевно. Ой. Знову покльовочка. Правда, не те, що скинулась. Оп, оп. Оп. Ага, це у нас щука, напевно. Да. Це у нас взяла щучка. Да, бере вона, конечно, так ото з краю. Тихо, тихо. Иди сюда. Покусана, кстати. До хвоста. Ой. Є покльовка, тільки не знаю, що це таке. Ой, щось крупне доволі. Напевно. Але суть в тому, що я тут не зможу пропустити. Воно тягне кудись. А, щупак. Це ти. А це я сказав. Я думав, голавлік. О, сама випустилась. Конечно, вообще, блин. Мешає сильно. О, є. Щось є. Напевно, окунь. Або мелкий щупак. Окунчик. Теж такий непоганий. Окунь. Оп. Чесно, я навіть не знаю, чи я показав це на камеру. Поклевочка аккуратно. Похоже на щуку. Це не точно. Да, вона. Мелкая щучка. Давай, випльовуй. Дуже акуратно бере, вон знову за кончик. В основному всі такі покльовки. Сьогодні щука не активна. Значить, надеятись на крупну вообще бесполезно. Такі покльовки щуки. Вот. На краешек.
Знову покльовка щучки прямо под водкою. Оп. І що ти у нас тут, покажись? Ай, ну давай вже покажись. О, ну це прям нормально взяла. Так, тепер давай впльовуй. Давай впльовуй. Ну, воблера не хоче, силикон не хоче, на вертушку бере. Не смикайся. Гарненький щупак. Але. Упс. Чуть пальця не з'їла. Не кажи, що треба доставати цей плоскогубця. Оп, оп. Це обратно. Оп, оп, є. І випускаємо. Ой. Моментально з першого забросу взяла після цієї щучки, але щось я її вже не чувствую. А, ні, є. І це у нас полосатий. Це у нас був полосатий. От їх саме більше не люблю у руки брати. Вони коли дергаються, то лавки остаються на руках. Так, поклевочка. Обратно щупачок. В принципе, я так думаю, що щупачок. А так, хто його знає. О! Ну, це вже щось похоже на щуку. Це вже щось похоже на щучку. І обратно на вертушку.
Тоже реально похоже на щучку ось. Ну, полторашки може й не буде. Може, й буде полтора. Кантера я з собою не брав. Забрати її теж не буду, щоб лазить. Зараз відчеплю та випускаю. Готово. Наконец-то я це зробив. Щось і хвост побитий. Такий ось щупак. Отпускаємо. Так, ти мені тут не випендрюйся, давай пливи. Так, покльовочка. І вже потрошку додому збираюсь. Що тут у нас? Щучка, напевно, да. Знову мелкий щупак. Оп, але цей раз уже з'їв. Вертушечку. Будемо якось відчіплювати, відпускати. Так, де цей? Ось. Ось щучка яка красива. Ще одна. Ну, така під кілушечку, напевно. Давай, випльовуй. Випльовуй. Так, чого тільки не пробий? Ауч. Ну, що там? Получается выплюнуть?
Так, ладно, візьмемо тебе в руки лучше. Все. Ну що, конец дня. В итоге, що у нас? Самый активний кльов був це на вертушку, типа на маньячку, вон вона. Сейчас покажу. Так вона виглядає. На силиконку дуже слабо. На воблер практически вообще брать не хотіла. На залізо вообще ни одной поклевки. На силикон брала чисто на білий. Інші расцветки силикона або не клювала, либо дуже слабо. Сейчас поміряємо щучку. Тут по-любому має бути 50 сантиметрів. Ну, в Україні просто от 50 сантиметрів дозволено щучку брати. 50 буде. Це якщо туди. А якщо з самого-самого-самого-самого цього, то у нас вона виходить приблизно 56 сантиметрів. О. Приблизно, ну, плюс-мінус, думаю, десь кіло 300, кіло 400 вона. Не більше. Крупних покльовок не було. Прям вообще не було, даже видно, щоб крупна щука була. Але трошки води багато. В основному вона стояла це в осоці і на теченні в атаці. Все. І брала тільки на вертушку. Там, де є течія і багато дуже водорослів.